Вітаю глядачів та гостей каналу. Сьогодні восьме квітня. У нас погодка е, зіпсувалась. Час від часу у нас спускається сніжок. От і е, підганяємо роботу, яку е, не, не зробили взимку. Ось. Я тоді ще не встиг купити рамки. А, докупив рамок, ось сижу, трішки там збив. Ось сижу, натягую їх, проволоку. Ось такий у мене е, станочок для натяжки проволоки. Погода у нас холодна, до кінця тижня ще десь днів п'ять має бути холодно. Ось зараз покажу, як бджілки сидять. Бджілки ось таким клубом збились. Це тут кращі сім'ї. Я думаю, у них ситуація непогана. Ось е, менша сім'я. Видно, що я давав сиропчики в пакетах е, в п'ятницю, напевно. Це днів три чи чотири тому. Видно, що вони його забрали. Ось таким чином. Покажу зараз, як в пінопласті. В пінопласті сімейка, ця, що в мене тут пропала була, і я підставив ось такі. Вже сила хороша, за заставною. Але я не ризикував їх розширяти перед холодом. Багато вже сімей проситься на розширення. Не ризикував розширяти перед холодом, щоб вони могли гарно себе обігріти. Тим більше, який там розвиток буде такими холодами. Тому нічого страшного, посидять пережаті. Краще перечекати і, можливо, якраз через днів п'ять потепліє, і ми їх розширимо, і повинно прибавитись і бджілки кількість, і кормів, напевно, треба підставити. Ось, а ось такий в мене станочок для натягування дроту. Я зараз продемонструю, як це відбувається. Ось таким чином рамочка фіксується. Одна сторона йде тут натяжка, з другої сторони опорчики. Ось зараз я встановлю камеру. Я думаю, кому цікаво, може приблизно сам засікти, скільки це займає часу.
Може, трішки незручно буде, тому що, щоб видно було, я не можу так близько. Але досить таки зручна штука. От. І, в принципі, дуже багато часу і не займає. Якщо не сильно е, напрягатись, двісті рамок за день, е, ну, за півдня, точніше, так, із дванадцяти до шести двісті рамок можна зробити. Ну, ясна справа, що там десь відпочити, там пообідати. Ну, загалом десь так воно у мене виходить. Ось таким чином. Проволочку відкрутили. І далі натяжечка. Оп. І ось так. Все. Ось так. Ще небагато залишилось. Я думаю, мені на сезон вистачить. Не хочу більше. У мене ще є рамки також не збиті, але я не хочу вже зараз тратити час на них. Тому що потрібно ще деяку роботу зробити. Ось там в мене я купив е, рулон сітки нержавійка на заводі Тетра. Така сіточка. І ось стоїть ще ціла стопка днищ, які потрібно цю сітку вирізати і прибити. Також ось там, напевно, це будуть криші. Ось такі. У мене ще є вирізаний до них О С Б. Потрібно ці криші також довести вже до розуму і обшити їх потім алюмінієм. Це всі корпуси вже проварені. Кришки проварені, днище проварені, все в олії з парафіном. Ось ще там рамочки в мене лежать. Тут сиропчику я наколотив. Як тільки дасть погода, я знову роздам. Тому ось таке. Використовуємо цю прохолодну погоду, щоб трішки підігнати ту роботу, яку не встигли зробити взимку. Ну і Сподіваємося, що погода покращиться і наші бджілки гарно полетять. Там город я засіяв фацелією. Вона, до речі, вже через декілька днів вийде на, наверх. Я, я роздивився, там вона вже досить такі вже паростки пустила вже під верхом. От. Якщо гарно все пройде, то потім я її в цей великий город може засію на наступний рік, якщо не буде сильно бур'ян на цій фацелії. Тому якось так. Ось буквально десять хвилин тому знімав відео, сонечко світило. <laughs> Бачимо, вже пішов сніжок. Ось така погода у нас.